Що відбувається за вашою спиною? Що тут відбувається, що говорять люди, що готують люди, да? Чи може тут не люди? Ви знаєте, тут за вашою спиною, я би сказала, да, тут не люди, тут, можливо, предки, взагалі вища справедливість готують для вас здійснення якогось бажання. Ви не розуміли, можливо, до чого і були якісь випробування у вашій долі. А це все тому, щоб довести вас до дев'ятки кубків, щоб ви знайшли живильну воду, щоб ви знайшли те, чим ви маєте займатися в цьому житті, щоб ви знайшли свою місію, щоб ви взагалі змогли здійснити якесь своє бажання, щоб ви не виживали, розумієте, а жили. Вас зараз дістають, я би сказала, от з якогось такого емоційного дна, з важкості якоїсь, для того, щоб ви могли вийти на правильний шлях, на прорив якийсь, на успіх, щоб вас направити на дорогу от якраз до цієї живильної води. Хай так і буде.